Пішов на цвинтар, став на міну, вийшов у поле, підчепив розтяжку, сходив до вітру, просто обабіч дороги, підірвався. Шанси врятуватися дорівнюють практично нулю. Каліцтво – найліпший варіант. Донбаська земля, особливо поближче до передової, просто устелена мінами.
Было обезврежено более семнадцати тысяч различных взрывоопасных предметов. Самые, самыми распространенными являются это минометные мины, артиллерийские снаряды, различные элементы реактивных систем залпового огня, то есть град, ураган, смерч.
Скільки їх тут порахувати неможливо, але за два роки рятувальники вже витягли тисячі вибухонебезпечних подарунків. Кому ж потрібна саме мінна війна?
Чого зроблено протипіхотно? Щоб не солдата не вбити, а покалічити, тому що державі е, дешевше похоронити, чим потім лікувати цього воїна. Отакий принцип мінної війни.
Його зброя – металошукач і щуп. Євген не має права на помилку, вона йому обійдеться надто дорого.
Навіть е, камуфляжів в упаковках у всьому е, заміновані, дьорнув, підняв його, і воно спрацьовувало.
В АТО він вже другу ротацію. Робота майже ювелірна. Потрібно щоразу філігранно витягти вибухівку та при цьому вижити. Насправді жоден клаптик землі в зоні АТО не є безпечним. Противник не гребує нічим і навіть маскує міни в дитячі іграшки. Скажімо, навіть от такий телефон може спокійно нести в собі смерть або каліцтво. Найчастіше справжні мінні поля під лініями електропередач, газопроводами, тобто там, де одночасно можуть бути багато людей. Сподівання терористів прості – вбити якомога більше.
Наприклад, зроблена пастка, на яку насипана декілька десятків монет. Тобто, якщо хтось підніме, зможе зачепити розтяжки і спрацює пастка. Бувають такі пастки, що, наприклад, в коробках від конфет.
Одне з таких місць – сільськогосподарські землі навколо селища Талаківка. Воно усього за двадцять кілометрів від Маріуполя. Крайні будинки Талаківки ще торік піддавалися нищівним обстрілам сепаратистів. На тепер ситуація тут більш-менш спокійна, але місцеві мешканці вийти, скажімо, на метрів сто уперед не можуть, адже земля приховує подарунки від противника. Рятувальники готують посіви до безпечних жнив. Спочатку протоптують тропу з металошукачем, далі територію обгороджують, а на місці вибухівки чіпляють позначки.
Флажочек означает, что на том месте находится мина, взрывоопасный предмет. Здесь в пределах ста гектар, мы это поле только начали проверять. Три дня его проверяем, вот проверили где-то в пределах уже тридцати гектар.
Ці захисні костюми на озброєнні донецьких рятувальників віднедавна. Саме в них сапери витягають вибухонебезпечні предмети. Андрій – один з небагатьох, хто вже постраждав від вибуху. Одяг, каже, не дуже зручний, проте дещо заспокоює.
Ну, тяжелый, килограмм пятьдесят. Самое тяжелое — это в нем ходить. Но все равно Какая бы ни была защита, лучше бы мне не быть.
У першу чергу вони розміновують житлові зони населених пунктів, далі оточуючі інфраструктурні об'єкти, лепи або водогони.
Вже е, розміновано е, близько чотирнадцяти тисяч гектарів території. Е, При цьому вилучено і знищено е, близько шістдесяти тисяч вибухонебезпечних предметів. Смерч, град, ураган. Це е, різноманітні е, артилерійські боєприпаси е, різних калібрів, це і е, також протитанкові, протипіхотні міни.
Саме завдяки роботі рятувальників додому в Талаківку повернулася родина Таушанків. Дружина з чоловіком покинули усе, що мали, після чергового обстрілу півтора роки тому.
Очень серьезные были обстрелы, было страшно. Я попала как раз под первый обстрел, пережила такие дни, что я, честно говоря, три дня не могла вспомнить год своего рождения.
На геть продірявленому фасаді будинку вцілілою тоді залишилася тільки ікона. Щойно тут затихло, родина повернулася, поки не шкодують, відновила будинок і збираються господарювати.
Мы приехали, оно все погорело. Мы, мы уже Не нужна война, она никому не нужна, это понятно. Но когда переживешь ее и когда испытаешь, в десять раз ценишь.
Скільки часу та зусиль знадобиться і місцевим, і військовим, аби зрештою остаточно повернути Донбас до звичного життя, тут не знають. А в Міноборони вже порахували: очищення мінних полів постраждалої області обійдеться в мільярди гривень і щонайменше у п'ятнадцять років постійних небезпечних робіт.